Всім привіт та доброго здоров'я! Як я говорила раніше, випробовую рецепти еклерів. Сьогодні такі собі профітролі з заварним кремом. Спочатку приготуємо крем. В каструльку з товстим дном вливаємо два яйця, перемішуємо їх. Тепер додаємо цукор, ще раз перемішуємо. Всипаємо в борошно, ванільний цукор, розмішуємо та вливаємо молоко. Ставимо на вогонь та, помішуючи, доводимо до кипіння. Як тільки закипить, варимо дві-три хвилини, обов'язково помішуючи. Переливаємо крем в окремий посуд. Накриваємо плівкою в контакт. Хай охолоняє. Робимо тісто. До води додаємо масло, дрібку солі, ставимо на вогонь. Помішуємо до закипання. Як тільки закипіло, додаємо борошно. Швиденько, ретельно перемішуємо до однорідності, можна це зробити на столі. Знову на вогонь підсушуємо, допоки на дні не буде ось така плівочка. Перекладаємо в окремий посуд і починаємо перемішувати, допоки не охолоне до шістдесяти градусів. Коли маса трохи охолола, по черзі починаємо вводити яйця. Спочатку спокійно можна додати два. Тісто на шматочки розшаровується, але це не страшно, потім воно буде з'єднуватися до кучки. Тут головне не перевищити кількість яєць. Якщо яйця маленькі, то піде шість штук, так як у мене, великі – чотири штуки, середні – п'ять. Головне вкидати по черзі і гарненько вимішувати. Дуже зручно робити це ось такими вінчиками. Перевіряємо, ось так повільно конусом повинно спадати тісто. Використовую насадку шість бе. Заповнюємо мішечок та відсаджуємо профітролі на деко, застелене пергаментним папером. Духовка розігрівається до двохсот градусів. Перші двадцять хвилин на цій температурі, потім зменшуємо до ста вісімдесяти і ще десять хвилин. Перша партія готова, вони великого розміру, друга партія ось такі, трохи меншого розміру. Допоки тістечка охолоняють, повертаємось до заварної основи. Вона вже трохи охолонула, додаємо до неї масло та ретельно перемішуємо до однорідності. Знову накриваємо плівкою в контакт і до повного охолодження. Ось таким став крем. Наповнюємо мішечок, у мене ось така насадка, дуже зручно нею заповнювати еклери.
Наповнюємо і в холодильник до повного охолодження. Я прикрасила розтопленим шоколадом та потрусила зверху горішками. Ось така краса вийшла. Краса і смакота. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!